Вітаю наших глядачів, глядачів проєкту «Час блогера» на телеканалі D один. Сьогодні у нас буде надзвичайно цікаве спілкування. Я сподіваюся, ви додивитесь його до кінця. Спілкуватись ми будемо із Тамарою Арушанян. Вона продюсерка дитячих зйомок та видавниця дитячого журналу «LK MAGAZINE».
Добрий день.
Ви вже шість років так випускаєте дитячий журнал.
Дуже дякую.
Туди входять найгарніші та найстильніші діти України. Як взагалі виникла ось ця ідея створення та чи не було перешкод на вашому шляху?
Я дуже, я на самом деле, коли, коли почала займатися цим журналом, до цього працювала у других журналах, але ті зйомки, які робили там, вони мені, ну, були ніби не близькі, скажімо так. І я дуже творча людина, я дуже хотіла створювати те, що подобається мені, і мені в житті пощастило, що мої клієнти в мене дуже вірили, вони дуже поддерживали меня. І як вони мені сказали, то що Тома, ви повинні издати свій журнал, і ми вам поможемо, ми вас піддержимо. А на той момент мене, мене в житті був дуже важкий період, і я ще познайомилася з дівчинкою Майя Бриль. Їй, їй тоді, тоді було сім років, і вона, як я її називаю своєю музою, вона мені, вона мені надихнула, вона в той період дуже мені, ну вона даже, ця дитина даже не знає, як вона повлияла на мій шлях. Вона мені дуже постійно писала, вірила в мене. І вже тоді я зрозуміла, мені набрала її мама, каже о том, що Том, нам нужна зйомця. Я, я кажу, я хочу издати свій журнал, і так як ваша донька, ну, так, так <laughs> вона мені до душі, то давайте я її, ну, буду прикрашати обклад, обкладинку нашого першого випуску. От ми зробили перший випуск. І насчет перешкод, якраз таки вспомню наші перешкоди, які були якраз таки у першому випуску. Це, це дуже інтересна історія. Я коли почала робити журнал, мені хотілося зробити все найкраще. І я тоді обрала найкращу локацію у Києві. Це був ресторан «Елізей» у комплексі «Царський». Я взяла ведучу Лілію Ребрик, нас освіщав світський телепортал «Джетсетер». І, ну, і там був дуже гарний фуршет, виступали зірки, тоді виступав у нас Вадим Олейник, група «Небо п'ять», це як Open Kids, а ти вже продакшени, тільки хлопці. Вот. Ну і от в мене вже все готово, і завтра в мене івент. І я розумію, що в мене <laughs> не вистачає грошей на цей івент. І сума була дуже велика. Ну, я зрозуміла, що шляху назад немає, і пішла до друга свого батька. Кажу, що так і так, що дуже потрібно. Він, звісно, посміявся, каже, оце ти даєш, <laughs> завтра івент, а у тебе така ситуація. Кажу, ну, я в себе вірю, кажу, все буде. Ну, він дав мені ці гроші. На самом деле все пройшло дуже-дуже гарно. Я на слідуючий день помню, так як я енергійно дуже віддалась цьому івенту, проснулася з температурою сорок, але я отримала от такі відгуки від людей, які писали, що це найкращий івент, в якому вони побували, що дуже гарно, що дуже гарний журнал, і людям це сподобалось. І тут я ще би хотіла додати те, що дуже важливо, що коли ти робиш свою справу, щоб ти орієнтувався на правильну цільову аудиторію. От я, коли робила цей івент, я понімала, що я працюю з найкращими людьми, і я хочу для них робити найкраще. І це люди, які, які вкладаються у розвиток своїх дітей. І це дуже важливо, знаєте, ну, коли ко мені обращаються родителі в тому плані, що ми хочемо розвивати дітей як моделі. То, то, що ми робимо для дітей, це дуже важливо. Це не тільки про моделінг, це про розвиток, це про любов к прекрасному. І мені би дуже хотілося, щоб більше родителів к цьому відносились отак от. Потрібно себе пробувати модел, моделінгу, але якщо це не вийшло, то не стоит расстраиваться, це всегда вклад в ребенка, і дуже, що важливо, от даже я сейчас, да, дуже переживаю, так волнуюсь, і до чого, от, то, що дівчатки цим займаються, я за те, щоб коли вони виростуть, коли їм буде вже п'ятнадцять-сімнадцять років, коли вони будуть давати інтерв'ю, коли вони будуть общатися в обществі, ходити на співбесіди, вони вже будуть увереними в себе і а, лічність, особистості, які впевнені в себе і ведуть правильну комунікацію з людьми. І це дуже важливо, і я дуже хочу їм це передати, і впевнена, що у наших діток, з якими я працюю, так і буде.
Скажіть, будь ласка, ви тільки що казали про те, що потрібна була якась певна сума для того, щоб створити ось такий івент вперше в вашому житті. Якщо не секрет, то про яку суму йшла мова?
Ну, мені тоді не вистачило п'ять тисяч доларів.
Угу. Тобто, загалом івенти, от вони виходять плюс-мінус, така варіювання, да, десь п'ять тисяч доларів.
Дорожче, дорожче, це в мене вже була сума, а це мені не вистачило. Взагалі, це ці івенти, коли котрий роблю я. На самом <laughs> деле, як мені кажуть, Тома, ти займаєшся благотворительністю, тому що не один івент мені не принес заробіток. Максимум в мене був заробіток, я пам'ятаю, п'ять тисяч гривень, це второй івент, і то я сказала, беремо ходулістів, діти будуть їм раді. А, ну, то есть, ну, да, це, ну, це не маленькі суми. По-перше, я обираю дуже ну, найкращі локації, і мені наповнення івенту, у мене ну, завжди аніматори, завжди зірки виступають, завжди фуршет. Ну, коли я роблю івент, я це роблю з душою і дійсно роблю найкраще все.
Тобто ви прям суцільно вкладаєтесь у те, щоб створити ідеальну картинку?
Да, для мене це дуже, дуже важливо і дуже важливо, щоб люди, які прийшли на мій івент, отримали ці найгарніші емоції. І, ну, на самом деле я сама получаю огромну насолоду, коли бачу, ну, коли читаю ці отзиви, ми дуже-дуже багато, і вони в Інстаграмі, на моїй особистій страничці. Ну, для мене це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, як ви відбираєте дітей, що увійдуть у нові випуски журналу?
Ну, смотрите, такового відбіру на самом деле немає, тому що я вважаю, що кожну дитину можна розкрити, і в мене професійна команда, і стилист завжди зробить те, що потрібно з дитини. І я така людина, ну, я дуже люблю дітей, і я дуже їх відчуваю, я дуже, я розумію, як цю дитину можна транслювати. Але що для мене важливо, щоб це було бажання дитини, тому що буває таке, що дитина цього не хоче. Вона от прийшла на зйомку, і вона ридає і каже, навіщо ви мене сюди привели? Тому що батьки заставляють. От, от коли я таке бачу, ну, мені ні, даже немає інтересу працювати з такими, тому що я, а от коли діти біжуть ко мені, коли вони мені пишуть, от даже зараз пишуть, Тома, коли зйомка буде, коли ти там для нас щось, щось підготуєш. Оце саме важливе, щоб було бажання дитини.
Так, дякую вам. Е, чи можуть діти із, наприклад, середньостатистичної родини якось потрапити до вас на відбір у цей журнал? Тобто, як можна знайти от саме цей відбір, конкурс, можливо?
Конечно, можуть усі потрапити, можуть, у нас є странички в Інстаграмі, вони там пишуть, або в мене в Фейсбуці, або на моїй особистій страничці. Ну, чаще, ну, в мене також, також працюють менеджера, які роблять розсилки клієнтам, і вже люди пишуть, да, ми хочемо участвувати, чи там хочуть, чи не хочуть. Поэтому можуть приймати участь, тому що я даже роблю спеціально такі проекти для ознайомлення. Це стилізовані фотопроекти або портфоліо, або стрітстайли. І, ну, у нас дуже, на самом деле, У нас дуже багато <laughs> дітей приймає участь з різних міст України. Ми там і в Дніпрі, і в Одесі, і в Хмельницьку робили, і, ну, то есть, потрапити можуть. Якщо кого заінтересує, пишіть мені, і я уверена, що ми плідно посотрудничаємо.
Так, хто взагалі з найпопулярніших українських дітей може вже похизуватися своїми фотографіями, світлинами у вашому журналі?
Ми вже робили зйомку для Софії Крапивіної. Це донька Нателли Крапивіної, яка бувший продюсер Світлани Лободи. Дуже гарна, вважаю, однією з найгарніших дівчаток в Україні. Для неї робили, робили для Маші Полякової, теж ми продумували цю зйомцю. І коли в нас був второй івент, з нами ще працювала доч, донька Оль, Олі Фреймут. Вона приймала участь у показі, і так як в нас там на, на таких івентах з нами роблять репортажні фотографи, то її світлина теж попала у журнал.
В який момент ви взагалі зрозуміли, що от у своєму житті ви знаходитесь на потрібному, на цьому місці?
Саме першій зйомці, і тоді я теж працювала е, з другими організаторами, вони теж робили івенти, другі івенти, але навіть там, даже там я теж відпочивала, що це моє, от я прям хочу займатися, організовувати, от, нести людям радість, емоції. От, наверное, от даже з, з перших моментів це було.
Насправді в кожній сфері взагалі діяльності будуть якісь і мінуси, але ви так відгукуєтесь гарно. Чи не було у вас якогось моменту вигоряння?
Вигорання, ну, чесно кажучи, ні. У мене буває таке, що е, мені кажеться, що я мало зробила, <laughs> і тому що в мене розписано все на, на десять років всі, всі свої ідеї, але вигорання ні, тому що, ну, мені дуже сподобається е, все, що я роблю. Це, знаєте, в мене не може бути вигорання, що знаєте чому? Тому що я займаюся як журналом, як івентами, так бранчами. І якщо десь я відчуваю, що ну, тут поки що мені скучно, да, от хочеться чогось нового, то я просто придумую нове. Ну, тобто, е, е, плюс моєї роботи в тому, що, в принципі, ти можеш розвивати себе е, і реалізовувати все. Хочеш общатися з рекламодавцями, хочеш будь піарщиком. Ну, тобто, все Я, я собі завжди придумую щось нове, <laughs> тому не вигораю. Я е, просипаюсь і дійсно вважаю, що я найщасливіша людина, тому що в мене є робота, котра приносить мені не тільки насолоду, а, ну, знаєте, це хобі, яке приносить мені ще й доход. І для мене, як для дівчинки, це дуже важливо, тому що я вважаю, що ну, самореалізація – це дуже важливо для дівчинки. Це можуть бути, можуть бути небольші доходи, але коли ти розумієш, що ти це робиш сама і що люди хочуть платити, ну, тому що, по суті, я придумую ідеї, і людям подобаються мої ідеї, і вони готові за них платити. Це дуже-дуже круто. Плюс в цьому всьому, що в мене дуже гарні відношення з моїми клієнтами. Вони мені постійно підтримують, вони постійно, постійно пишуть, постійно, ну, це або батьки, або діти. І це дуже приємно, тому я не можу отак от сказати, що ні, я не буду займатися цією справою, або я вигоріла. Такого не може бути.
Які ще, можливо, позитивні аспекти своєї діяльності ви можете виділити? Ви знаєте, от е, саме по особистим відчуттям, чим ви насолоджуєтеся у тому, чим займаєтесь?
Ну, знаєте, сама найбільша насолода – це от коли проходить зйомочний процес. А от буває так, ну, у нас бувають зйомки, коли там день по двадцять дітей приймають участь. Ну, це було до війни. А, і я дуже радію, коли в нас ці, ці фотодні, тому що це спілкування з людьми, це спілкування з дітьми і це реалізація свого проєкту, да, ти там себе щось придумала, і от ти робиш. І я, коли приїжджаю додому, і вроде, знаєте, така уставша, але така щаслива. І от, наверное, зйомочний процес, і ще, наверное, створення івентів. Я, знаєте, для мене створення івентів – це я сама, сама собі визов кидаю, тому що, ну, тому що я, опять же, повторю, що беру дорогі локації, беру артистів, і мені потрібно цей бюджет закрити. І коли я це вже роблю, да, я смотрю цей, ну, вообще, який масштаб я змогла реалізувати, то для мене це теж дуже велике задоволення.
Е, Також ще до початку пандемії ви проводили зйомки і у Дніпрі. Можливо, у вас вже в планах є відновлення цього?
А, да, ми проводили, і бажання є, на самом деле це дуже приємно. Я якраз до вашого предложення я якраз хотіла написати пост, тому що буду проводити зйомки в Дніпрі, і тут таке Що ви, що ви мені написали, це дуже приємно. Я буду проводити, це буде в августі, але даже це будуть не просто зйомки фотосесії, як я раніше робила. Я буду знімати зараз, ну, зараз в тренді рілзи, ну, это, думаю, ви знаєте, якщо не знаєте, це відео, да, яке там на двадцять секунд, і ми, я їх буду робити в колаборації з українськими дизайнерами. Тобто це буде щось нове, і люди, ну, я впевнена, що людей це заінтересує, тому що зйомок на самом деле зараз дуже-дуже багато. І коли ми про прошлый раз приїжджали в Дніпро, це був запрос, а зараз це моє лічне бажання.
Запитання все ж таки наостанок. Що б ви хотіли побажати українцям?
В першу чергу я би хотіла побажати вірити в себе. Ми найсильніша нація, ми це доказали, показали, да, вже всім. І, знаєте, в житті, от, як нам показує життя, да, до цього був коронавірус, сейчас війна, то есть жизнь нам завжди підкидує ці стресові ситуації, але ми повинні вірити в себе, і якщо ми можемо щось робити найгарніше, то нужно працювати, нужно вірити в себе, і обов'язково все вийде. Ми повинні оплачувати податки, донатити З С У. На самом же деле є армія, яка ну, наша З С У захищає, да, захищає, але вважаю, що ми теж, обичні люди, теж армія, яка а, працює, допомагає і вважаю, найскорішого нам мирного неба.
Захищає, так, захищає фронт.
Я дуже в це вірю і вірю, що скоро все, що скоро все буде Україна, обов'язково.
Тамаро, дуже вдячні вам за спілкування, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» на телеканалі D один. Коли ви у серпні у Дніпрі будете проводити зйомки, то ми офіційно вас запрошуємо прийти до нас на канал і, можливо, ми зможемо спокійно поспілкуватися віч на віч, тому що дуже багато тем ми сьогодні не зможемо, ще не встигнемо обговорити. Наприклад, в яких країнах ви побували, які порівняння з чим можна провести, то будемо чекати вас у нашій студії.
Дуже дякую вам, обов'язково прийду. Дуже вам вдячна за це інтерв'ю.
Тамара Арушанян була в ефірі на телеканалі D один у проєкті «Час блогера», продюсер дитячих зйомок та видавниця дитячого журналу LK Magazine. Донатьте Збройним силам України, підтримуємо сили оборони та одне одного. Мирного нам усім неба, міцного здоров'я і слава Україні!